На території Ічнянського лісництва заготівля березового соку у самому розпалі. Територіально сокопункт знаходиться на околицях села Дорогинка, яким рівно рік тому рухалися колони ворожої техніки, знищуючи все на своєму шляху. А відтак, зі зрозумілих причин, сезон заготівлі березового соку тоді було зірвано. А вже цьогоріч намагаються надолужити втрачене, каже лісничий.
Цього року, як і завжди, в началі весни розпочалась заготівля у нас березового соку. В цьому році ми розпочали її десь з середини березня. Уже, можна сказати, сокорух завершується, розпускаються дерева. І в сезон заготівлі соку вже, я думаю, 2-3 дня і будемо ми його закінчувати.
Заготовляти березовий сік можна не всюди, зауважує Валентин Цурай.
І любу березу теж підсочувати не можна. Тому березовий сік заготовляється, як правило, на ділянках, які підходять до віку стиглості. <clears throat> Для берези це 40-50 років. І на таких ділянках, як правило, проходить заготівля березового соку. Чому? Тому що у віку стиглості, у 50 років, березові насадження, вони <clears throat> підходять у фонд рубок головного користування. Після цього ці дерева будуть зрізані і на цьому місці буде посаджений новий молодий ліс. Тому в такому віці вже дозволена пісочка берези, заготівля березового соку.
Кожне дерево дає різну кількість соку, адже це залежить від його діаметру та погодних умов. В середньому з однієї берези можна отримати біля 10 літрів соку за добу та 100 літрів за сезон.
В нас взагалі під сокопунктом задіяно три участки. Зараз ми знаходимося на одному з них. Територія приблизно, так по пам'яті, щоб сказати, десь близько 3 гектарів у нас задіяна під заготівлю березового соку. Це десь близько <clears throat> тисячі дерев запісочено. Значить, на заготівлю березового соку видається спеціальний дозвіл, який називається лісовий квиток, в якому вказується квартал виділ, площа і кількість, яка заготовляється, кількість соку. За це сплачується податок.
Збирається сік у спеціальні харчові поліетиленові пакети, в які вміщається близько 20 літрів. Після чого його проціджують та виливають у бочки для подальшої реалізації.
В цьому році в нас ліміт затверджений на 300 тонн по об'єднаному Прилуцькому району. Але я думаю, що в Прилуцькому районі за час заготівлею соку займаємося тільки ми. І вже ми заготовили 100 тонн.
Зібраний врожай відправляється до державного підприємства «Дрінкс Україна», а вже далі реалізовується населенню. Лікарі стверджують, що склад березового соку – це унікальна вітамінна бомба. Березовий сік містить в собі більше 30 корисних для організму компонентів. Найбільше в ньому саме вітаміну С. А найкраще він смакує на природі під спів пташок.